Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я розповім, як краще проходити бойову перепустку. До речі, пишіть, якщо ви щось знатимете, те, що я ще не знаю. От пишіть також у коментарях, як краще проходити бойову перепустку, щоб це було без напрягу, без дуже великого. І плюс до того, щоб ви максимум тратили в день 3 години. І щоб ви змогли пройти всю бойову перепустку, всі 50 етапів за ці 10 днів, які виводить Wargaming. Звісно, це зроблено спеціально, для того, щоб основна маса людей не доходила до 50-го етапу і не забирала це безкоштовно абсолютно, тому що їм також потрібно утримувати свій штат працівників і так далі, і так далі. Це все зрозуміло. Вони заробляють на цьому кошти. Але щоб ви максимально могли, хоч до 40-го, навіть якщо по 4 етапи будете проходити, якщо у вас по 5 не буде виходити, щоб до 40-го хоч ви доходили і тільки за 2,5 тисячі золота докупляли вже оці етапи. Також я розповім, чи варто купляти поліпшену перепустку за 87 500 вільного досвіду. Коротше, зараз повністю це все розберемо, розповім, на чому краще і так далі, і так далі. Але перед цим не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Підказуйте мені, народ, я дуже багато від вас дізнаюся інформації, якої не знав раніше. І ніколи б не спробував навіть багато речей. І так, поїхали. Саме перше, дивіться, на чому краще проходити бойову перепустку і як найбільш вдало починати проходження бойової перепустки, от конкретно 4 глави, яка обмежена в часі. Перше, я, от, наприклад, 2 дні не грав взагалі до виходу, ну, до старту, коротше, до 21 числа, я взагалі 2 дні не грав по одній простій причині, тому що у мене на щоденних бойових завданнях було вже виконано 42 виходить задачки. Тобто, якби я зіграв, я б забрав би ці 50 очок і воно б пішло на ту главу, яка в мене була попередньою, не четвертою. Я цим скористався. Те, що і в Wargaming відео говорив, так ми зможемо як мінімум 2 рази по 50 етапів, 2 етапи зекономити оцією штучкою, цим лайфхаком. Друге, це та техніка. У мене, наприклад, от Бураск, от 8 рівня, я зараз відкрию техніку, от конкретно. У мене на техніці 8 рівня було тут 380 очок уже. Я спеціально не добивав для того, щоб на Бураску забрати 25 бонусних очок. Так само у мене ось на Бізонте, дивіться, 400, так само на Шкода Т-56. Ну, звісно, я на Шкоді і на Бізонте я вже вибив ті очки, хоча цього не треба робити, в подальшому треба народ наоборот. Набиваємо практично повністю шкалу очок до бонусних і залишаємо цю техніку. І так по кожній техніці, а потім, коли виходить четверта глава, уже збиваємо ці бонуси. Так треба робити. Я не робив, у мене тільки по одній машині так вийшло. От конкретно по Бураску, ну співпало так. Друге, дивіться, Точніше, чи третє, чи яке вже це по чергі. Найкраще проходити бойову перепустку, як би це не дивно звучало для багатьох, і так і для мене було з самого початку. Мені один підписник підказав, на шостих рівнях. От конкретно на шостих рівнях. Ідеальний варіант — це Т-34-85М. Офігенніша машинка, я вчора покатав на ньому, заробив 100 очок плюс 15 бонусних. На ньому не напряжно грати, дуже круто. Т-34-85 проста. Із старих добрих часів, ще, напевне, з 2013 року вона знаходиться в мене в гаражі. Я її отак покрасив, так вона в мене і є, екіпаж її рідний. Коротше, на ній катаю зараз, потім буду перекидатися на об'єкта 244, я колись його купляв. Т-78 в мене на підхваті, бачите, 43 очка вже. Коротше, я на шостих рівнях ганяю, ненапряжно, морально і фізично набагато простіше, ніж 8, 9, 10 рівні. Плюс ти не заходиш у мінус, якщо там граєш. Ну, зараз, в принципі, резерви є, я думаю, і на восьмих ти не заходиш у мінус, навіть якщо на голді грати. Ну, суть в тому, що взагалі безнапряжна така гра, а це немало важливо. Максимально я трачу, от вчора я потратив 3 години для того, щоб прокачатися до шостого етапу. Я 5 етапів вибив, я був вчора на шостому. Сьогодні пограв, де тут шостий? От на шостий я перейшов, тут на початку скільки там 5 було чи 3. Сьогодні я покатав десь 2,5 години, я вже на 10-му. І я ще десь півгодинки після того, як відео викладу, я ще покатаю, щоб перескочити на 11-й, щоб 10 етапів сьогодні пройти. Завтра так само буду старатися проходити ще 5 етапів. Тепер дивіться, лайфхаки. Дивіться, якщо в нас є преміум танк 8 рівня, наприклад, на якому ми любимо грати, ми заробляємо 400 очок, нам дають 25 бонусних. Якщо ми граємо на 6 рівні, нам всього 100 очок потрібно заробити, щоб отримати 15 бонусних. Тобто, дивіться, в 4 рази менше очок. Так ви скажете, так ти всього 15, а не 25 забирай. Правильно. Але якщо на 4 машинах 400 очок ти сумарно заробляєш, ти на восьмому так заробляєш всього 25, а тут 4 рази по 15. Тобто 60 очок замість 25. А це майже в 2,5 рази більше. Ну ви самі розумієте. Ви економите цим самим час свій. Плюс ненапряжна гра на шостих рівнях розслабон. Це не так, знаєте, стоялово, що там ще якась. Ну, в нас турбачів хватає на 8, на 9, на 10, ну суть не в тому зараз. Суть в тому, от в відчутті, що ти не напряжно, ти і граєш собі, і заробляєш, проходиш главу за главою. Це дуже круто, народ. До речі, пишіть, що ви, які ви лайфхаки ще знаєте. Тому що от мені конкретно це допомогло. Дякую тобі, велике підписнику, той, хто мені порадив На шостих рівнях грати, точніше ти розповів, що ти граєш на шостому рівні, на шостих проходиш марафони. Я спробував, мені це допомогло. Реально, по-перше, напрягу немає, по-друге, ти більше фармиш бонусних очків. Звісно, потрібно, щоб у вас було багато техніки шостого рівня, але це, я думаю, не проблема для багатьох. У багатьох техніки шостого рівня багато. Я буду проходити максимально на шостому, а потім вже буду перестрибувати, дивитися там на вісьмірки, на деякі, ну подивлюся. Скільки мені вдасться, коротше, фармити, я буду фармити очки на шостих рівнях. Тепер, дивіться, друге. Не забуваємо, що в нас же ж жетони Twitch Drops фармляться. Вони самі фармитися не будуть, треба, щоб ви фармили. Уже 2 неділі з 4 пройшло, у мене вже 43 жетони. Плюс до того, я дивився на Твічі, на офіційному каналі World of Tanks Ukrainian, дивився прямі трансляції, якщо вони ще будуть іти, можете подивитися. І там ви ще додатково можете заробити один день танкового преміум аккаунту, набір преміум спорядження просто випадає, і набір особистих резервів. Також просто безкоштовно. Плюс до того, там також випадає, от давайте я покажу на прикладі, напевне, об'єкта. Вигляд зовні, там ще я заробив 3D-шний, о, 2D-шний стиль, кажу 3D-шний. У потоці називається. Ось так він виглядає. Ну, нічого особливого, але тим не менш. От такий 2D-шний стиль я заробив, конкретно дивлячись прямі трансляції. Ну як дивлячись, я їх не дивився толком, вони просто були запущені і згорнуті, коли я граю. Так, добре, це ми закриваємо. Це ми закриваємо. Все, в принципі, з цих нюансів, які я зрозумів, і те, що в мене виходить, ну, качати, з якою швидкістю, я вам розказав. Тепер дивіться, тепер у нас ще є одне питання. Чи варто купляти поліпшену перепустку? Дивіться, якщо ми подивимося на поліпшені нагороди, то ми зрозуміємо, що в принципі тут нічого особливого немає, є 14 днів преміум аккаунту, от ми можемо зайти і подивитися. От, наприклад, натискаємо і дивимося, що ми можемо забрати. Дивіться, це те, що зараз дадуть, а це те, що повністю, як ми пройдемо, дадуть. Це ось, дивіться, тут 3 дня, тут 12, коротше 14 днів преміум аккаунта, 14 тисяч вільного досвіду, 15 резервів на срібло, хороша штука, ну ніхто не проти. Оце довідник, ну в принципі це другорядне, воно таке, знаєте, витратив та й нема. Плюс на 850 особистий навчальний посібник, це також прикольна штучка, його також ми витратимо, ну тим не менш. Тоді дивіться, універсальні фрагменти 30 штук, на нову гілочку, все піде як по маслу, турбонагнітач, гарматний досилач. Коротше, оці всі такі штучки, плюс 3D-шний стиль. Кармен де Бізонте. Точніше, я не знаю, тут воно не 3D написано просто. Ну він по факту 3D, і я покажу чому. Там така Мілка деталь, але вона вже як вважається як 3D. Плюс, дивіться, будуть активовані бойові завдання для 56TR, за які ми зможемо отримати спорядження, передбойові настанови, особисті резерви, дні танкового преміум аккаунта, кредити, бони і вільний досвід, і загальне обладнання. Завдання діє до 9 листопада. Wargaming нам говорив, що от конкретно, от дивіться, давайте перейдемо в завдання. Вони вже висвічуються. От дивіться, бойові завдання, отут завдання магазину жетонів зверху, а нижче ось шлях бізона, ріг достатку. І от конкретно ці вроді, ну я не знаю, скільки там буде задач точно, от я вам не скажу чесно. Ну тут висвічується, що ми будемо виконувати ці задачі, і ми будемо тут золоті гори, коротше, отримувати, дні танкового преміум аккаунта, кредити, бони, вільний досвід, загальне обладнання, настанови до обладнання, особисті резерви. Коротше, в зв'язку з тим, що тут, крім основної лінійки і 3D-шного стиля, ще є завдання, то я думаю, вигідно взяти бойову перепустку за вільний досвід за 87 тисяч. Тому що, перше, ми компенсуємо частину вільного досвіду оцим вільним досвідом, який нам дасться. Плюс ми будемо дуже багато грати і компенсуємо оцією грою ще частину. Десь ми в мінус підемо на 60 тисяч, коротше, вільного досвіду, я так прикидав, плюс-мінус 55-60. Звісно, це втрати. Звісно, цей би досвід нам знадобився в конструкторському бюро. Дивіться там уже, хочете, можете не витрачати. Я спочатку не хотів витрачати, але потім все передивився, свою стратегію і вирішив, що я буду купляти поліпшену бойову перепустку за 87 500 вільного досвіду. Натискаю «Купити». Розблокування поліпшених нагород. Дні танкового преміум аккаунта нарахувалися ті, що вже за початок. Ви розблокували нагороди з поліпшеної лінійки в главі «Пісня про зубра». Так. Звісно, я втратив частину свого досвіду, але нічого, я його зароблю ще. Тепер у мене і поліпшені, і такі нагороди будуть зараховуватися. Основне, та що для мене, це дні танкового преміум аккаунта, і там написано, що бони будуть даватися за виконання завдання, коли ми вже будемо на 56 арки катати. Оце, звісно, основне. А тепер дивіться, останнє на закусочку, так скажемо. Вибираємо цей танчик, дивимося, є стиль, є машина. Стиль тут з описом, нам це не цікаво. Тепер я переключаюся між машиною і стилем. Дивіться, де тут 3D? А воно є. Я зараз вам покажу, якщо ви ще досі не помітили. Дивіться на кулеметик. Він у другу сторону розвернутий. В стилі він прямо дивиться, а тут наліво. От і все. Оце весь 3D стиль. Коротше, він по факту як 2D-шний, можна сказати, я не знаю. Там просто проскакували такі фрази, як 3D-шний. Не можу зрозуміти чому, але більше нічого ніби не змінюється. По крайній мірі, я не помітив.
Коротше, ото такі справи. Буду старатися забрати цю машину безкоштовно. Тим більше зараз час є, буду старатися. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і не забуваємо писати коментарі, народ. Можливо, ви знаєте, як ще швидше можна буде проходити ці глави. Тим більше, от дивіться, я ж вам уже розказав, що сіли на одну машину, якщо злилися, переключаємося на другу, на шостих левелах це дуже швидко. Все, дякую вам велике за коментарі, за підтримку і за підписки. Всім па-па, до побачення, до наступних відео, народ. Дякую вам.